В квітні 24-го року PlayStation роздавала ще одну порцію ігор, як зазвичай на PlayStation Plus. Я вирішив собі обрати одну, щоб вибити ще одну платину в мою колекцію, про що, до речі, буде окремий відос на цьому каналі. І мій вибір зупинився на грі Immortals of Aveum, про котру я зроду ніде й ніколи не чув. Впевнений, що більшість з вас теж ніколи про неї не чули і навіть не бачили. І це не дивно, бо гра стала провальною для видавця через помилки маркетингу. Хоча й виглядає та грається цей проект доволі класно, але давайте я, мабуть, зараз для вас зроблю невеличкий огляд на цю гру, а ви подумаєте, може, варто в неї пограти? Так от, біля мікрофону Ігор, котрий робить огляд ігор, наливайте щось попити і підемо разом монстрів валити. Отже, як ви бачите, перед нами майже знайомий всім Doom Eternal, тільки замість пушок в наших клешнях магія, а замість демонів маги та різні породження чар. І одразу в очі кидається крута графіка, і весь цей графеній реалізували, до речі, на Unreal Engine 5. Поговорюють навіть, що це перша гра на Unreal Engine 5, котра була випущена в тому році. До речі, українська студія Room 8 теж доклала своїх зусиль до створення цієї атмосфери. Але я глибоко не копав, не можу сказати, хто саме за що відповідав, і про розробку, мабуть, поговоримо десь під кінець цього огляду. Так от, наші герої весело грабують містян і збираються в своєму лігві, де зустрічають ще одного приятеля, котрого, виявляється, щойно було поранено. Щоб рятувати колегу, вони вирушають за потужною зброєю і артефактом 2 в 1 під назвою Sigil. До речі, як виявилося, наші юнаки зовсім не простаки, бо вони в цьому магічному світі, о диво, мають теж магічні здібності, але не такі потужні, щоб лікувати рани, а просто такі, які розважають підлітків у вільний від крадіжок час. Ну ви розумієте. Їхня магія немов петарди, а от справжні хаймарси запускаються із рук справжніх воїнів. Отже, вони, пройшовши повз охорону, привласнюють собі Сіджел і збираються було вже йти додому, як тут відбувається трах-бабах. На місто нападає армія зет-патріотів під керівництвом могутнього мага на ім'я Рашарн. І коли наша парочка натрапляє на ворожих чародіїв, Джек вмикає буст природних здібностей, виявляється, він якийсь там мега-обраний чи що, в ньому якісь дрімали древні сили. Справжній українець. Свідком цього стає загадкова жінка, генеральша Кіркан, яка на той момент була головнокомандуючою Ордену Безсмертних. Зацікавившись здібностями хлопця, та вербує його до своєї бригади, і з цього моменту починається навчання Джака в ролі мага.
І нібито початок гри інтригує, і на якісь там невеличкі кліше можна навіть закрити очі. Але далі гра з кожним наступним кроком обростає цими самими кліше все більше і більше, більше і більше, що врешті-решт псує всю насолоду від сюжету. Ну і отже, минуло кілька років, ми перетворилися за цей час із звичайного ворюшки в могутнього мага, а як виявляється далі за сюжетом, то взагалі в найсильнішого героя всіх світів. Проти нас виступає могутній злодій, котрий злий, тому що він злодій, і як в усіх коміксах тих же Марвел, він шукає артефакт, щоби отримати ще більше сили і влади над людьми, ну і магією в цілому. А з нами пліч-опліч теж б'ються круті маги-герої, і ми повинні зупинити злого дядька. Все дуже просто, банально та заїжджено. Під фінал гри сюжет стає більш цікавий трішки, звичайно, і навіть кидає нам кілька цікавих поворотів в подіях, які я вам не стану переказувати, на випадок, якщо ви захочете пограти. А якщо хочете повний огляд сюжету, я можу зробити окремо, але я знаю, нікому це не потрібно. Давайте краще перейдемо до тої частини гри, котра саме утримала мене і не дала мені покинути проходження цього проекту на півдорозі. Я вже говорив, що графіка тут дуже гарна, а я люблю гарну графіку, і це був перший плюс, котрий мені зайшов в душу. Великі локації в великих кількостях, красиве оточення, вдосталь деталей, за котрі око може зачепитися. Ну, одним словом, дивіться, куди не піди, кругом мило видно. Але мило тут не те, щоб і видно, хоча й проходив я цю гру на п'ятій плойці. Та і художники цього проекту, до речі, це минулі працівники з Telltale, котрі працювали над інтерактивними фільмами чи там коміксами, як їх назвати, по всесвіту ходячих мерців, Бетмена. Одним словом, люди робили цю гру з душею і намагалися малювати якомога краще. Міміка зроблена непогано, навколишній світ, як я сказав, доволі миловидний. Але Electronic Arts, як зазвичай, натупили і все запороли. Але давайте поки не будемо говорити про занепад, ще рано. А краще я вам розповім ще трішки за геймплей. Бо він тут, як на мене, непоганий і навіть не сильно поступається тому ж самому Doom Eternal. Замість зброї у нас три типи магії. Синя – це типу гвинтівки, червона – дробовики, а зелена – кулемети. І видів цієї зброї в грі досить багато. Не те, щоб це Borderlands, але різновидів різних зустрічається загалом реально багато. Але вся вона поділена по принципу або б'є повільно і потужно, або швидко і слабіше. Кулі можуть бути навідними, можуть працювати як розривні. До того ж, у більш рідкісної зброї є пасивні ефекти, котрі підсилюють нам броню, рівень урази чи прискорюють заряд ультимативних здібностей. А ще, прокачуючи ось такі ось здоровенні, я б сказав би, три гілки магії, ви можете підсилювати безліч різних аспектів та комбінацій урази, що доволі круто і приємно відгукується під час розвалювання ворожої орди, коли ти врізаєшся в натовп і видаєш їм по повній, щоб знали, на кого нариваються.
До того ж, нам дали тут батіг, котрий може притягувати ворогів або бити просто їх по дупці, ох, які погані вороги. Червоний промінь, котрий сліпить око, а, чесно кажучи, він підриває ворожі постріли, завдаючи тим дамагу. Та пляшка з зеленкою, котра сповільнює наших супротивників і не дає їм так швидко переміщатися, особливо тим, котрі вміють тепатися. І під час бою досить часто приходиться жонглювати зброєю та інструментами, щоб вийти з сутички переможцем. А якщо ні, зашкалює, і це дуже-дуже приємно. А якщо ще додати до цього всього, що наш герой може планувати в повітрі і при цьому навіть стріляти, то динаміка бою ще більш підвищується. Загалом, під час проходження цієї гри на стрімі я отримав масу задоволення і навіть трохи адреналіну. До речі, друзі, кажучи за стріми, не можу не запросити вас на свій канал Shaman Games, посилання в описі під відео буде. Приходьте, я радо з усіма спілкуюся і радо вас вислухаю, може щось ви мені підскажете, може щось я вам підскажу. Стрімлю кожен день, десь о 9 вечора за київським часом, поки що. Ну і раз я згадав за стрім, хочу подякувати моїм спонсорам того каналу Френкі Лампарду, Сержу і Володимиру Возняку. Дякую, друзі, респект вам і повага. А ми повертаємось до відоса. І оце те, що я вам все розповів, це ще не все. Ми можемо заряджати наші здібності, котрі теж мають три типи урази. Синій пускає стіну каменів, збиваючи ворогів і руйнуючи тим щити. Зелена гілка магії, моя улюблена, випускає жмуток самонавідних ракет, а червона видає руйнуючу хвилю вогню в напрямку ворожих міньйонів. І черешенька на торті – це ультимативна здібність, як завжди, котрою можна і щити руйнувати, і ворогів пробурювати, а також босам досить таки добряче бобо робити. І при цьому під час ультивання наш герой стає невразливий до будь-яких атак, що дозволяє нам вриватися знову ж таки в будь-який натовп і показувати, хто тут таточко. Більше заглиблюватися і розповідати про синергію там чи комбінацію чар і зброї не стану, а це тут є в цій грі, бо цей відос, я гадаю, перетвориться на справжній гайд по безсмертним. Краще кину вам ще декілька слів стосовно ворожої армії, котру ми так весело мінусували останніми хвилинами. А з різноманіттям ворожих юнітів все не так весело. Загалом, я думаю, їх близько 20, може й 30 видів ворогів є. Ну хизе, не буду брехати. Ну і там ще десь є десяток міні-босів чи босів, котрі нас зустрічають по ходу гри. І навіть якщо їх насправді дещо більше, то відрізняються вони не так і сильно один від одного. Та як би там не було, друзі, за два десятка годин соковитого шутана, коли від кількості спецефектів у тебе вже витікають очі, ти розумієш, що твої вороги розділяються лише на летючих, бігаючих, повзучих, стрибаючих і тих, що тепаються чи окопуються. Все.
На все інше ми не звертаємо уваги. Є тільки тона спецефектів і жонглювання зброєю, досить жваво, досить цікаво, і навіть мене це не зморювало, що на диво. Бо коли я дивився на цю гру зі сторони, просто на трейлер, то я думав, а як я буду в це грати? А коли сів, взяв геймпад, півгодинки пройшло, і знаєте, мене затягнуло. І все ж таки вороги ворогами, але дякуючи розробникам, ми не лише м'ясуємося, годинами винищуючи орди ворогів арена за ареною. Нам тут підкинули ще й і пазли, головоломки, платформінг, котрі врешті-решт нагороджують нас хорошою зброєю, ресурсами там, різними смаколиками, скриньками. А разом з бонусними скриньками, котрі ми отримуємо за проходження різних ось таких ось пазлів і просторових головоломок, нам частенько відкривається доступ до ось таких рівнів з випробуваннями. І ці рівні поділені на декілька типів: або вбивати ворогів, або займатися крутим паркуром, або навіть виконувати якісь, як я вже казав, просторові пазли, але це теж, мабуть, паркур. Але, друзі, вони всі різні. Немає клонів, що один точно такий, як інший. Всі ці випробування, як в тій самій Зельді, мають якийсь самоповтор, але все ж таки доволі різні. І крім оцих всіх випробувань, у нас бувають тут особливого гарячого кольору портали, котрі ведуть до одного із 7 могутніх босів. Їх називають тут Велика Сімка. І ось ці вже малі, несюжетні боси можуть дати нам так добряче просратися сильніше, ніж сюжетні. Сюжетні це таке, трішки може побомбив і пройшов. А ось тут двічі провтикав і, вважай, спочатку почав. Я взагалі при першій зустрічі відклав цю сімку до кінця гри, тому що проходив її на максимальній складності задля отримання одного із трофеїв. Таке відчуття, що цю божевільну сімку створили розробники саме для того, щоб провести нам справжній екзамен по магії, на якому нам покажуть, навчились ми грати під час проходження сюжетки в Immortals, чи нам просто постійно щастило в бою. Коротше кажучи, челендж мені зайшов, було дуже весело. І загалом, підбиваючи підсумки, скажу, що окрім сюжету в цій грі все добре. Зі сторони вона виглядає занадто кислотною, тут я згоден. І що спецефектів можна було б і трішки менше докласти, тому що для глядача на стрімі видається це зовсім якимсь незрозумілим місивом. Але коли ти знаходишся там ось, як то кажуть, біля керма, це просто класні емоції. Так а спитаєте в мене, а чому ж ця гра така класна з твоїх слів провалилася тоді? Та все тому, що в мене нема смаку. А чесно кажучи, навіть за мене це все пояснили. EA, тобто знайомі нам Electronic Arts, були видавцями цього проекту. І ми всі знаємо, як Electronic Arts частенько лажають. По чиїсь там геніальній задумці Immortals of Aveum вирішили релізнути десь там в дні між виходом Starfield та Baldur's Gate 3. Ну і ви вже здогадалися, мабуть, чому всі чули про останні дві гри, а Immortals пройшов повз увагу більшості гравців. Але я навіть трішки радий цьому провалу.
Бо інакше б Sony не роздавала б Immortals в квітні 24-го, а я б точно не купив цю гру. А завдяки фінансовому провалу цього проекту я отримав 20 годин насолоди і ще одну платину в мою колекцію. І на цьому, друзі, я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, якщо сподобався цей відосик. Не забувайте донатити на ЗСУ, заходьте до пана Стерненка, вірте в перемогу і слава Україні! А біля мікрофону був Ігор Шаман. Дякую!